Давайте. А що Катюша відкопала?
Книжка.
Ними можна діткам гратися?
Почитати.
Так, треба читати. Алічик, що ти відкопав?
Ножик.
Ножик. Ножиком можна гратися вам? Ні, це не іграшка.
Мене фарба.
І фарбою можна гратися, Катя? Так. Так. Що ти відкопав, Вась? Що це знайшов?
Цукерка.
М'яч, так ти ж кажи, м'яч.
Цукерка.
М'ячем можна діткам гратися чи ні? Можна, це безпечний предмет. Сокира, Катюш, сокирою можна діткам гратися? Катюш, можна сокирою гратися діткам? Не можна. Ідемо. Так, нагодуємо правильно ведмедика здоровою їжею, корисною. Молодець. Іде? Златочка, давай по синім. І бере, чим нагодує ведмедика? Чим Злата нагодує ведмедика? Бананом. А ось де ведмедик? Златочка, де ведмедик? Вон годуємо ведмедика. Молодець.
Не можна оцей
А чому?
Бо він отруйний.
Отруйний. А хто знає, як цей грибочок називається?
Мухомор.
Мухомор. А можна його торкатися?
Ні, Майя.
Кать...
І не їсти не можна.